З вами компанія «Електромотор». Сьогодні субота, 16 грудня. Так, давайте розкажемо про поставки генераторів в нашій компанії. Значить, затримується поставка генераторів в Шепах. Обіцяв імпортер поставити 15-го. Зараз клятвенно обіцяє, що 25-го можна буде забирати. Та 27 грудня будемо відвантажувати нашим покупцям генератори Шепах. Будуть там 3 кВт, 6 кВт і 8 кВт. Сподіваємося, що більш зривів не буде. Дуже гарні ціни і по цінам. Значить, поставки вже без ПДВ. Тому 3 кВт генератори у нас десь по 17 тисяч, 6 кВт по 32 тисячі і 8 кВт по 34 тисячі гривень. Також заходять у нас дуже гарні дизельні генератори, теж на 25 грудня. Це 7 і 8 кВт дизеля з електрозапуском і без. По ним теж там є резерви. Був взрыв у нас по Долгокірану того контейнера, тому от на ці генератори там такий немножко сумбур, але всім відвантажимо, і вони практично теж все розписані. Дуже гарні ціни, дизеля теж йдуть без мита і без ПДВ. Ну, ціни, якщо по дизелям скажу вам, в кінці прошлого місяця крупний магазин їх продавали по 110 тисяч, ми продавали по 90 тисяч, 85 тисяч, то зараз вони будуть по 65, а то і 60. То ціни суттєво падають. По дорогим цінам ми не беремо. Бензини, нам дуже багато зараз предлагають бензинів таких ноунеймів по 25. Ну, скажімо, от я зараз вам ще скажу пример 3 кіловатні. Зараз 3 кіловатні бензини питаються ще втюхати по 28, по 27 тисяч, куча ноунеймів. Ну, друзі, вже ми продаємо по 18. На січень місяць буде даже озвучена ціна 15 тисяч гривень 3 кіловатний без стартера і 18 тисяч зі стартером. Ціни будуть падати, вони вже падають. Ми вже проплатили січень і ми вже законтрактували лютий місяць. Отака ситуація по бензину. Ще отдельне відео зніму по інверторам, тому що по інверторам дуже багато питань, дуже багато запросів, і там теж <clears throat> ціни падають, але ж дуже така ситуація суттєва. Значить так, хто робив предзамовлення, не хвилюйтеся.
Постараємось максимально стисло все відвантажити і до кінця грудня, до кінця цього року поставити всім, з ким взяли зобов'язання по поставці генераторів. В общем, оставайтесь на нашому каналі компанії «Електромотор». Будуть ще такі інформаційні відео, що, як і де.